Те, що вчора було актуальним, сьогодні вже може бути не дуже. Те, на що можна було вчора покластися, зараз тебе може підвести. І це все стосується не тільки багатьох життєвих аспектів, а й комп'ютерного заліза. А що у нас в першу чергу визначає продуктивність нашого ПК? Звісно, це відеокарта. А яку відеокарту купити, щоб можна було пограти все і сильно не переплатити? В даному відео ми всім розберемося і зрозуміємо, які відеокарти можна купляти від самого нижнього бюджету і практично до самого кінця. Тому ціль даного відео полягає в тому, щоб вибрати відеокарту, на якій можна буде комфортно пограти. А для того, щоб комфортно пограти, тобі потрібна не тільки крута комп'ютерна збірка, а й хороші ігрові девайси і периферії. І з цим тобі допоможе компанія COUGAR. У них ти можеш купити дуже багато ігрових аксесуарів, девайсів і периферії. Наприклад, я взяв собі крісло від компанії COUGAR, це є COUGAR Armo Pro, це ігрове крісло, за яким грати максимально комфортно. Відео у мене про нього є на каналі. Вже дуже давно ним користуюсь, класно виглядає, класно тримає форму і взагалі на нім дуже-дуже комфортно. А якщо ти консольний гравець, то для тебе є також хороше круте рішення, наприклад, COUGAR Ranger S чи інші варіанти. Це є крісло, за яким ти можеш грати перед телевізором, ти можеш на нім просто відпочивати, чи користуватися ним телефоном, чи навіть грати на телефоні, дуже комфортно на нім це робити. І звісно, компанії COUGAR ти можеш купити собі ігрові клавіатури, мишки і тому подібні речі, дуже великий асортимент всього і все на дуже хорошому рівні. Рекомендую зайти по посиланню в описі під відео і ознайомитись. А зараз ми приступимо до наших відеокарт. Взагалі, як вибрати відеокарту і зрозуміти, що на сьогоднішній день є актуальним. Я для тебе перечислю практично всі моделі, тому питань не залишиться. Взагалі, що є зараз не актуальне? Наприклад, від Nvidia це все те, що нижче 10-го покоління. Так, наприклад, якась GTX 980 чи 980 Ti ще може багато чого. Але якщо враховувати старість цих відеокарт і знайти можливість їх живими, ці відеокарти потрібно відразу відмітати і брати якісь новіші відеокарти, похожі по продуктивності. Тому наш даний топ дуже сильним тріском пролазять відеокарти 10-го покоління, хоча я їх не рекомендую, але якщо бюджет дуже обмежений, деякі варіанти можна брати. І перша на черзі це у нас є GTX 1050 Ti. 1050 звичайні я не рекомендую, то вже є за дуже слабкі відеокарти. 1050 Ti за якісь умовні 2000, 2200, можливо, ще можна взяти, якщо бюджет прям дуже обмежений. На такій відеокарті ти ще зможеш пограти якісь кіберспортивні ігри, наприклад, той самий CS 2 у Full HD, у 60 плюс FPS на середньо, таких низьких налаштуваннях графіки. Так, для таких цілей така відеокарта ще підходить. Якщо у тебе бюджет в районі 2000 гривень, 1050 Ti ще можна взяти. На рахунок процесора до даної відеокарти, а я буду рекомендувати процесор до всіх відеокарт, які підходять для них, особисто на мою думку, якщо у тебе є якась інша думка, то напиши про це у коментарях. То я би рекомендував, якщо у тебе вже є платформа ігрова, збірочка, і ти тільки хочеш обміняти відеокарту, то 1151 сокет від Intel і якийсь умовний i5 6400.
Якщо ти тільки збираєш ПК, в жодному випадку 1151 не збирай. Ця платформа вже по суті мертва у плані того, що вона ну дуже дорого коштує за те, що вона дає. Якщо вже збирати зараз щось, то потрібно збирати на Ryzen щось від Ryzen 2600 і вище. Але якщо в тебе вже є якийсь умовний Core i5 6400, 7400, то для такої відеокарти його буде вистачати. Якщо ти тільки збираєш ПК і хочеш саме Intel, то 1151 я би рекомендував забути і почав би збирати щось на 1200 сокеті, наприклад, на тім самим Core i5 10400, а в ідеалі на Ryzen 3600, там все подоступніше і поцікавіше. Добре, наступна відеокарта, яку я би рекомендував з тої самої 10-ї лінійки, це є 1060. З тріском також сюди пролізла, я би її вже не розглядав до покупки, але ще таке жовте світло в неї є, ще вона може дещо показати. Якщо вже берете 1060, в жодному разі не 3 ГБ, то є така урізана відеокарта, яка ну не дуже сильно дешевша від 1060 на 3 ГБ, але по продуктивності ну дуже програє, плюс 3 ГБ у 2024 році ну дуже і дуже мало. А от 1060 на 6 ГБ при слабенькому бюджеті можна брати, на ті відеокарти ти зможеш пограти не тільки кіберспортивні ігри, а якісь AAA проекти ще ну, до 2022 року на середніх налаштування графіки дуже і дуже легко, звісно ж, у Full HD. Я вже відчуваю фанатів AMD, які вже питають, а як же RX 470, RX 570, 480 і 580. Якщо ще 470, 570, ну якось можна розглянути до покупки, але все одно я би не рекомендував, то 580 RX, особливо на 8 ГБ, <laughs> як би це дивно не звучало, але 580 я би брав, напевно, на 4 ГБ. Адже чіп там не є не наскільки продуктивний, що він зможе відкрити тих 8 ГБ, але то є такі ужарені відеокарти, які я просто не можу рекомендувати до покупки. Вони вже своє віджили. Та сама 580 на 8 ГБ ще може дуже багато чого показати у іграх. Але знайти їх живими, ну, практично нереальна задача. Якщо ти везунчик, може спробувати. Але я би не рекомендував. Їдемо до 16-го покоління. Воно вже є поцікавіше, адже воно вийшло не так давно, ну, відносно не так давно, але воно вже побудовано на новій архітектурі, воно вийшло разом з 20-м поколінням, але воно вийшло дуже цікавим і продуктивним за свій прайс. Наприклад, ту саму 1650 версію на GDDR5, на GDDR6 можу легко рекомендувати. Все-таки краще взяти версію на GDDR6, але якщо є по хорошій ціні GDDR5, ну ви втратите 10% продуктивності, але у вас буде все одно хороша відеокарта, жива відеокарта, яка буде легко жити, і для неї не потрібен якийсь крутий блок живлення, і взагалі вона може працювати ну дуже і дуже легко. На рахунок процесора, то знову ж ті самі рекомендації, що і були, це є від Ryzen 1600, від Intel, Intel Core i5 6400 і вище. Якщо вже є, якщо нема, 3600 або 10400 і вище. Тому 1650 є хорошим вибором за свій прайс, а коштує вона від 2,5 тисяч гривень, скоріше всього навіть від 3. Ціни називати буду приблизні і ті, за які я би вважав, що такі відеокарти можна брати.
Але все одно знайдуться зараз люди в коментарях, які з цим будуть не згідні, тому відразу спойлер, я не називаю ціни прям точно, за які ви можете купити, я називаю приблизні, а ви вже шукайте щось в цім бюджеті, може бути трошки подорожче, як вам пощастить, залежить, де ви будете брати і у кого. 1660. Ох, це вже відеокарта, на якій можна пограти навіть в сучасні AAA проекти на низьких налаштуваннях графіки, кіберспорт взагалі вона потягне без проблем. Яку взагалі 1660 можна брати? 1660 можна брати версії Super або Ti. Звісно, якщо вам потрапиться варіант з GDDR5, тобто 1660 звичайна, за хороший прайс, в принципі, можна взяти. Але з того, що я бачу в даний момент на вторинному ринку, то 1660 не дуже дешевше від 1660 Super. А іноді у них ціни взагалі дуже подібні. Іноді можна знайти навіть 1660 ну дуже дорого, а 1660 Super ну дуже дешево. Тут як пощастить. Але всі ці три відеокарти я рекомендую до покупки. В ідеалі взяти золоту середину 1660 Super і буде вам щастя. На рахунок процесора, тут уже 1151 сокет, перша ревізія не підходить. Хіба ви дуже багаті або у вас вже є, то можете взяти якийсь Core i7 6700, 7700 або навіть версії K. Дуже дорогі процесори, які вже того не коштують. Якщо у вас вже є, наприклад, якийсь Core i5 8400 чи 9400, то він з легкістю справиться з тією відеокартою, але збирати знову ж таки на таких процесорах я не рекомендую. Від Ryzen 2600 і вище до 1660 Super. І, звичайно, 1660 і 1660 Ti. Переходимо до 20-го покоління відеокарт від Nvidia. Тут все вже набагато поцікавіше, адже відеокарти продуктивні, відеокарти гарячі, є підтримка трасування променів, є підтримка DLSS. Але все це тут є тільки умовно. Наприклад, трасування променів на відеокарті нижче 2070 Super. Таке, ну воно там просто умовно є. А брати 2070 Super – <laughs> така собі ідея, але зараз давайте по порядку. 2060 звичайно, відразу забули. Не енергоефективна, не продуктивна, тільки 6 ГБ відеопам'яті нам не підходить. 2060 Super – оце вже поцікавіше. Якщо ви знайдете таку відеокарту живою і ви хочете саме відеокарту від Nvidia, то за умовних 5000 гривень 2060 Super я можу легко рекомендувати. Наскільки я не помиляюсь, є версія навіть на 12 ГБ, то взагалі буде поцікавіше, хоч чіп там їх аж так не зможе конкретно відкрити, але 2060 Super вже може іноді використовувати 7 ГБ відеопам'яті, тому якщо є можливість взяти, хоча 2060 на 12 ГБ коштують дорого, тому напевно ні, але якщо знайдете по ціні звичайно 2060 Super, то навіть так можна взяти. Брати щось крутіше, наприклад, ту саму 2070 і вище, не рекомендую. Є відеокарти, які є поновіші і не дуже сильно програють по продуктивності, а от знайти 2070 Super, 2080, наприклад, живою, ну можна попростіше, як, наприклад, ту саму RX 580, але коштують дорого, в який-небудь корпус ви їх не вставите, для них потрібні хороші блоки живлення, і взагалі не коштує та гра тої забави.
Переходимо до цікавішого, до відеокарт 30-го покоління. Ох, тут є вже справді що взяти. Почнемо з самих банальних і простих відеокарт. RTX 3050 на 6 ГБ. Сама нова відеокарта 30-го покоління, яка на сьогоднішній день існує. Забули відразу. Хоч і коштує там трішки дешевше від 3050 на 8 ГБ, але урізана шина у вигляді 96 біт, що звучить ну дуже смішно на сьогоднішній день. 6 ГБ відеопам'яті таке собі. І ціна, як у звичайної 3050, не підходить, адже вона буде послабше від 3050 в районі 25%, а коштує на відсотків на 10 дешевше. Ні, відразу відсікаємо. 3050 на 8 ГБ. Спорна відеокарта, дуже спорна, але якщо ви хочете взяти нову відеокарту, а їх можна взяти новими від 8,5 тисяч гривень, вживаними від 6,5 тисяч гривень. Хороший варіант. Якщо прям бюджет обмежений, хочеться Nvidia, можна брати 3050 на 8 ГБ. Брати можна навіть однокулерні версії. Відеокарти ну дуже холодні, DLSS 2 вже є підтримка, RTX умовно також підтримується, включити можна, грати ні. Ну, можна брати, якщо хочеться, від Nvidia. Але є відеокарти поцікавіше від AMD. Так, відеокарти AMD в даному топі багато не буде, але є деякі цікаві варіанти, які можна брати. Це є AMD RX 6600. Вона буде попродуктивніше від тої самої 3050 на 8 ГБ відсотків на 20 при аналогічній вартості. Тому якщо ви хочете відеокарту, на якій можна мінімально пограти за доступний прайс, а коштує вона в районі 8,5 тисяч і вище за нову і від 6,5 за вживану, то RX 6600 буде поцікавіше тої самої 3050 на 8 ГБ. Так, зараз можна сказати, що на Nvidia є чуть-чуть кращий софт і тому подібні речі, на ній буде приємніше працюватися, але ну, яке працюватися на відеокарті за 9 умовних тисяч? Що на AMD буде це нормально робити, що на Nvidia. Мінімальну умовну роботу можна виконувати на обох цих відеокартах. Тому тут даний аргумент у захист Nvidia не працює. RX 6600 хороший вибір за свій прайс. Є ще одна відеокарта, яка з натяжечкою входить у також даний бюджет. За умовних 9-10 тисяч ви можете взяти відеокарту від AMD вживану. Це є RX 6700 XT. В чим плюс даної відеокарти? Це є її шина і її об'єм відеопам'яті. Це є 12 ГБ відеопам'яті і шина 256 біт. Плюс цієї відеокарти в тому, що з даною конфігурацією ви можете замахнутися навіть на тих самих 2К в багатьох проектах на якихось середніх налаштуваннях графіки. На рахунок процесора, то що для RX 6600, що для 3050 на 12 ГБ, що для тої самої RX 6700 XT, вам потрібний Ryzen 3600. Це і процесор, який може відкрити ну дуже багато відеокарт середнього цінового сегменту. Звісно, для тої самої 6600 і 3050 на 12 ГБ підійде умовний той самий Ryzen 2600 від AMD. Від Intel вам підійде ну щось типу i5 9400, З натяжечкою буде тягнути нормально. Тому ось такий модельний ряд у даних відеокарт. Ще з плюсів, той самої 3050 на 12 ГБ це є мінімальне енергоспоживання, це в районі щось 100 Вт, також у 6600 там в районі 100-120 Вт. Тому тут також можна зекономити на блоці живлення і на корпусі, адже відеокарти такі можна брати у однокулерних виконаннях, в ідеалі брати у двохкулерних, але все одно, якщо візьмете однокулерні, не програйте. Для них береться і бюджетний корпус, адже вони дуже сильно його прогрівати не будуть, і можна навіть брати маленькі корпуса, адже вони самі по собі є також маленькими. От 6700 XT, для неї вже потрібно брати хороший блок живлення, адже там споживання більше 200 Вт може бути. І для неї потрібний що хороший блок живлення, що хороший корпус. Так, там можна брати у двохкулерному виконанні, але вже блок живлення потрібно брати хороший і корпус, щоб мав хороший продув. Умовно, якщо у вас є вже якийсь ПК з глухим корпусом, вже таку відеокарту ставити не рекомендую. Далі їдемо знову до Nvidia, це є RTX 3060. Під цією назвою приховуються відразу дві відеокарти, хороша і не дуже. 3050 на 8 ГБ, мертва відеокарта. Через її не тільки відеопам'ять, а через її шину. У 3050, точніше 3060 на 8 ГБ шина 128 біт. І не так багато кешу, щоб компенсувати цю шину. Наприклад, та сама 3060 на 12 ГБ має вже шину 192 біта, що для такої відеокарти, для такого чіпу є окей. Наприклад, якщо вам 8 ГБ буде вистачати, то шини вам не буде вистачати у даній відеокарті, і продуктивність у 3060 на 8 ГБ буде гарно програвати тій самій 3060 на 12 ГБ. А версія на 12 ГБ коштує не те, щоб дуже сильно дорожче, а по продуктивності ви гарно програєте. Плюс який-не-який запас відеопам'яті, при даному чіпі його аж так не потрібно, але у деяких проєктах, де потрібно більше відеопам'яті, ніж продуктивного чіпу, ви зможете ще й виставити текстурки вище і не втратити FPS. Тому 3060 на 12 ГБ, особливо якщо вам потрібно щось пограти у 2К, також як і у версії AMD RX 6700 XT, ця шина ще якось може в тих 2К зайти. Не дуже, так скажем, плавненько, але ще щось, наприклад, той самий CS2, Dota і тому подібні ігри, чи якісь Fortnite, щось тому подібне. Коротше, кіберспорт ви на 3060 на 12 ГБ зможете пограти навіть у 2К. А от Full HD нормальна, хороша відеокарта. Брати щось продуктивніше з 30-ї лінійки я би не рекомендував. Наприклад, 3070. Коштує, ну, дорого, дорого і має тільки 8 ГБ відеопам'яті. Не окей, не енергоефективна, дорога і відносно гаряча. Тому 3070 і вище, наприклад, ту саму 3080, я не рекомендую брати ні вживаними, ні новими. Це саме стосується AMD. Щось вище 6700 XT не рекомендую брати з 6000 лінійки від AMD. Їдемо вище.
Ох, тут уже цікаво. Відеокарту, яку я рекомендую брати, це є RTX 4060. Давно цієї відеокарти у нас не було в кадрі, це є моя RTX 4060. Відеокарта, яка, ну, у Full HD може дуже гарно себе показати. 8 ГБ відеопам'яті, ще на 128 біт, ну таке собі, але у Full HD з DLSS, з променями можна легко пограти. Не хочете променів, тоді вам DLSS не потрібний, вона легко відкриває все у Full HD. На рахунок процесору для такої відеокарти, то тут Ryzen 3600 це прям мінімалочка. В ідеалі вже збирати платформу на Ryzen 5600 на M4 сокеті. Якщо від Intel, то 1200 сокет і 10400. Звісно, якщо у вас буде якийсь 10700, то буде окей. Але щось брати на таким я не рекомендую. В ідеалі для такої відеокарти вже брати 1700 сокет, хоча зараз я не рекомендую взагалі нічого збирати на 1700 сокеті. Я фанатам Intel рекомендую почекати на нове покоління, на новий сокет, там буде все поцікавіше. Якщо хочете вже збирати, то для такої відеокарти, ну, Core i5 12400. Буде гарно, комфортно дуже. І зможна в майбутньому, щоб собі докупити якусь умовну відеокарту типу 4070, буде окей. Від AMD плюс-мінус в тому самому бюджеті, що би я не рекомендував брати, це RX 7600. Також шина слабенька, також відеопам'яті мало, коштує приблизно так само. А от споживання в неї трошки більше, потрібно ще розкошелитись на блок, вона може бути чуть дешевшою від тої самої 4060, але вам потрібно буде приплатити за блок живлення. Тому не рекомендую, плюс то є все-таки AMD. Ціни на дані відеокарти це щось в районі там від 13,5 тисяч гривень, може відеокарта від AMD буде трішки дешевше, але не рекомендую. Якщо хочете від AMD, то вийшла у них хороша відеокарта, це є AMD RX 7600 XT. Коштує злегка дорожче, і тут все зробили дуже по-хитрому. 16 ГБ відеопам'яті. Як би це вам так пояснити, це слово роздули. От у нас є RX 7600. Вона має 4 чіпа по 2 ГБ відеопам'яті, розпаяні на відеокарті. І кожен з цих чіпів має по 32 біта. Ці чіпи складаються, якраз робиться та шина 128 біт. Що зробили у випадку 7600 XT? Вони взяли і цих 4 чіпи по 2 ГБ забрали і поставили 4 чіпа по 4 ГБ. Але все одно кожен чіп має по 32 біта, і знову ж таки вона вже 16 ГБ відеопам'яті, але ще на тих самих 128 біт. Але у випадку 7600 XT на 16 ГБ ця шина, можливо, навіть не буде аж таким вузьким горлом, там також кешем трішки компенсували, але чіп то продуктивний. Наприклад, якби та сама RTX 4060 мала 12 ГБ, Ця відеокарта була би просто невигідною для Nvidia, адже вона би просто вбила 4060 Ti на 8 ГБ чи на 16, та відеокарта була би нікому не потрібна, адже якби 4060 мала хоча б 10 ГБ відеопам'яті, ну це би було must-have відеокарта до 15 тисяч. В неї би просто не було конкурентів. Вона би нею вбила і саму себе, і ту саму AMD, просто би ніхто не купляв інші відеокарти в даному ціновому сегменті. AMD розуміють це, що вони не можуть вивести конкуренцію у даному ціновому сегменті, і вони випускають 7600 XT на 16 ГБ за такий доступний прайс, і ту відеокарту реально можна взяти, адже вона є відносно цікавою, і якщо ви хочете саме для ігор, то тих 16 ГБ вам пригодяться. Не всі, але гігабайт 10-11 ви з нею зможете використати. Їдемо далі до відеокарти, яка ніби і ок, але я її не можу рекомендувати. 4060 Ti. Ні версію на 8 ГБ, ні версію на 16 ГБ. Відеокарта є дорогою, коштує від 17 тисяч гривень. Хоч вона є відносно холодною, вона є продуктивною, в неї хороший кеш, побільше навіть хтось має 4060 звичайний, хоча й не дивно, адже вона крутіша. Але ще на та сама 128 біт, тих самих 8 ГБ відеопам'яті. Коштує гарно дорожче. І у даному випадку я би, напевно, або взяв 4060 звичайну і зекономив, вклав ті гроші в щось інше, або чуть-чуть підскладав і взяв собі RTX 4070, навіть ту саму звичайну. Так, потрібно гарно переплатити, але ви її отримаєте гарно зверху. Адже ця відеокарта для Full HD вже чуть-чуть збиткова, а для 2К її нормального не вистачає. Тому 4060 Ti я не можу рекомендувати в жодній з конфігурацій пам'яті, чи 8 ГБ, чи 16 ГБ. Там також ще на 128 біт, що там, що там. У 4060 Ti також на 16 ГБ також роздутий той об'єм відеопам'яті за допомогою збільшення об'єму чіпів у два рази. Звісно, Nvidia могла зробити по-іншому і поставити туди 16 ГБ 8 чіпами, і у нас би було ще на 256 біт. Можна було поставити 6 чіпами, і у нас би було ще на 192 біта. Можна було так зробити, але це би нашкодило продажам RTX 4070 і 4070 Super. А Nvidia це не любить, вона любить продавати дорожчі відеокарти. І вони взяли і зажали ту шину, і хочете відеокарту за 18 тисяч, беріть. У випадку 16 ГБ воно взагалі якихось нерозумних грошей коштує. Реально, у тому випадку, коли ви хочете взяти 4060 Ti на 16 ГБ, там же переплата не така велика за 4070, звичайно. Але приріст продуктивності у вас буде набагато більше. Хочу 4070 звичайний, та й в версії Super у вас тільки 12 ГБ відеопам'яті, але там справжніх 12 ГБ при шині 192 біта, і ви зможете по-справжньому відчути тих 2К. У випадку 4060 Ti це є сплошні компроміс у 2К і збиткова продуктивність. Ну, не збиткова, ну навіть 4060 іноді вже хочеться DLSS ввімкнути навіть без трасування променів. Ну як збиткова, навіть та сама 4060 у Full HD іноді вже навіть потрібно підмикати DLSS без променів. Але все-таки 4060 для Full HD за свій прайс є хорошою відеокартою. А от за 18 умовних тисяч брати 4060 Ti на 8 ГБ, Ну, таке собі, ну, гра не коштує того. Брати щось від AMD вище 18 тисяч, ще можна якусь RX 7700, окей, просто окей, нормальний об'єм відеопам'яті, нормальна шина, можна. 7800 і вище не рекомендую взагалі ні під якими предлогами, не коштує воно того. А от 4070, відеокарта від Nvidia, то вже є справді цікава відеокарта, то вже справді можна брати. Чим плюс 4070? Вона є дешевше від 4070 Super. Ну, не те, щоб дуже сильно, вона дешевше відсотків на 15, а програє по продуктивності на тих самих 15-20%. Але у вас тут справжніх 12 ГБ відеопам'яті при нормальній шині. Тобто всюди у нас справжніх 12 ГБ чи 16 ГБ чи тому подібні речі, але все вирішує шина. Тут у нас шина 192 біти, чого і в принципі достатньо для такого об'єму відеопам'яті, для такого чіпу. І якщо у вас гроші, знаєте, прям так впритик, у вас вистачає тільки на 4070, можна брати, її можна знайти за хороший приємний прайс, за умовних там 20 з копійками тисяч гривень, і за ці гроші це є реально хороша крута відеокарта, навіть при тій самій 4070 Super. 4070 Super це, на мою думку, є сама оптимальна відеокарта, яку ви тільки сьогодні можете купити. Адже вона не є ще супер дорогою, як та сама 4080 Super, але вона є дуже і дуже сильно продуктивною. Кіберспорт можете пограти в 4К, абсолютно всі проекти у 2К ви можете легко на ній пограти. Так, іноді DLSS потрібно підімкнути, але, наприклад, той самий Кіберпанк з DLSS і трасуванням шляху незвичайними променями абсолютно легко. Навіть той самий Alan Wake, який вже, ну, нормально оптимізований, і новіші ігри, наприклад, той самий Stalker 2, коли вийде, легко пограйте. І запас на майбутнє у вас є хороший. Ну, назвати 12 ГБ якимось запасом язик не повертається. Але у майбутньому, коли вам буде не вистачати тих 12 ГБ, все, що потрібно буде зробити, це взяти налаштування текстурок і знизити на один крок. На око ви різниці практично бачити не будете, і знову вам буде вистачати тих 12 ГБ, адже чіп є справді продуктивним. Так, 12 ГБ, ну, такі сучасні реалії. Від AMD є варіанти поцікавіші, які мають вже по 16 ГБ, хороші шини, ті самі 7700, окей, 7800 ні. На рахунок процесорів для таких відеокарт типу RTX 4060, 7600 XT і тому подібні, мінімально від AMD це Ryzen 5600. Ну, звісно, 3600 ще якось з нею справиться, але в ідеалі 5600, а від Nvidia, точніше від Intel, то це у нас є Core i5 12400 і вище для 4060, 7600 XT, 4070 звичайної підійде. Для 4070 Super я б вже рекомендував брати Core i5 мінімум 13500, щоб було прям комфортно і ви не впирали в жодному випадку у процесор. У випадку AMD то 5700 і вище. В ідеалі зібрати новенький сокет AM5 і взяти якийсь Ryzen 7500F, і для 4070 Super буде з головою. Брати 7600 не рекомендую, адже це практично той самий 7500F, частота там вроді на 200 МГц більша. Фактично ви можете собі, якщо у вас B материнка, то підняти тут частоту на тих самих 200 МГц і зекономити нормально гроші. Просто 7600 коштує дорожче, адже він ще має яку-не-яку інтегровану графіку. Ну як яку-не-яку випадку з Intel, то, до речі, дуже хороша інтегрована графіка. Але ми ж говоримо про відеокарти, скоріш всього, ви будете користуватися ним з відеокартами, і вам та інтегрована графіка ні до чого, тому і переплата, якщо вона більше як там гривень 300-400, то того просто не коштує. Їдемо далі. 4070 Super. Хороша відеокарта, є у нас ще 4070 Ti. Не рекомендую в жодному разі. Не енергоефективна, не нова, слабенька шина, відносно слабенька шина. Так, вона така сама, як у 4070 Super, але коштує вона вже гарно дорожче. Вона взагалі не дуже сильно втекла по продуктивності від тої самої 4070 Super, але вона коштує дуже сильно дорожче і є вона, так скажемо, більш енергонеефективна. <laughs> Тому 4070 Ti відкидаємо на бік. От 4070 Ti Super, от там Nvidia справді постаралися, дуже сильно постаралися. Там вже є і хороша шина, там вже і справжні 16 ГБ відеопам'яті, хоча, знову ж таки, відеокарта дорога і 16 ГБ, ну вже хотілося б 20, але і 16 в принципі достатньо. Тому 4070 Ti Super, якщо вам бюджет дозволяє, реально хороша, крута відеокарта. 4070 Ti, звичайно, ні, ну вона просто вже є за дорогою при тій самій живій 4070 Super, яка практично така сама по продуктивності, а коштує і дешевше, і є новішою. Тому RTX 4070 Ti Super є хорошим вибором, 4070 Ti не хорошим вибором, 4070 Super ідеальний вибір. Ну і плюс, ви самі розумієте, що для чого переплачувати за ту саму Ti версію, коли є набагато крутіше 4070 Super. Звичайно, для 4070 Ti Super від Intel я би рекомендував брати вже 13600K. Так дорого, так зараз нерозумно збирати вже на такому процесорі, але якщо ви хочете, або у вас вже є такий процесор, то для такого процесора ви можете легко собі брати версію 4070 Ti Super. Від AMD, то це є Ryzen 5700 і вище, в ідеалі 7700 буде чудово. Їдемо далі. 4080. Тут знову подібна ситуація до 4070 Ti, хоча трішки інша. Коштує 4080 практично так само, як 4080 Super. Хоча і приросту продуктивності у випадку 4080 Super ви не отримаєте. Але якщо вже брати відеокарту хорошу, круту, дуже дорогу, а це практично одна з найдорожчих відеокарт, то вже краще взяти 4080 Super. На рахунок процесор для такої відеокарти, ну, тут уже потрібно брати з 13700K і вище, 13700K, 14700K, у випадку від AMD то 7700 і вище. Буде чудово, буде круто. І залишається у нас відеокарта, яка взагалі не має конкурентів, яка б у неї не була ціна. Вона є у нас така тільки одна, це у нас є RTX 4090.
Рекомендувати чи не рекомендувати цю відеокарту я не можу, адже якщо вам потрібна така продуктивність, то у вас вибору і нема. Хоча для чого вам така продуктивність, я не знаю. Скоро огляд даної відеокарти буде у нас на каналі. До речі, ось вона у нас там ззаді стоїть. Нарешті вона до мене приїхала. Тестувати її будемо у парі з процесором 14900K. Для такої відеокарти вам потрібно щось мінімум 13700K, 14700K, мінімум, мінімум 14700K. Звучить жахливо. Ну, але яка відеокарта, такий для неї потрібний і процесор. Хороша материнка, блок живлення від кіловата і вище, і тоді 4090. Ну, розумною покупкою її назвати не можу, в тім плані, що вона не так багато дає по продуктивності до тої самої 4080 Super. Так, приріст є хороший, але приріст по ціні там просто неймовірний. Але якщо гроші є, <laughs> то можна брати. Ну і в принципі на цім ми весь перелік відеокарт наших закінчили. Ось такий список у нас вийшов. На мою думку, я зачепив всі цікаві відеокарти, які можна було тільки взяти. А яку купляти саме вам? Ну, тут питання вже ваше по бюджету. На рахунок того, яка відеокарта є найоптимальнішою, це та відеокарта, яка є на даний момент уже у вас в компі. А якщо ви хочете обновитись, то можете щось вибрати з списку, який я назвав перед цим. Тому це є все. Дякую вам за перегляд. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал, не забувайте ставити вподобайки і писати ваші коментарі. І не забувайте написати, а яку відеокарту ви використовуєте зараз саме ви і яку ви хочете відеокарту купити собі у майбутньому. Також можете залетіти до нас в Телеграм, у нас там про ПК, у нас там цікаво. На все вам добре. Щасливо!